Указом президента України з 15 липня поточного року розпочалось реформування органів прокуратури. Про це журналістам повідомив Ян Стрелюк, прокурор Полтавської області.
З 20 липня по 10 серпня вже продовжено цей строк, оголошено конкурс на заміщення посад керівників, перших заступників та заступників місцевих прокуратур. В Полтавській області таких прокуратур буде створено 5, зокрема це Полтавська місцева, Кременчуцька, Кобеляцька, Миргородська та Лубенська.
Новоствореним районним органам підпорядковуватимуться від 7 до 9 адміністративних підрозділів. Юрисдикція ж місцевих прокуратур, зокрема Полтавської та Кременчуцької, залишиться незмінною. До кандидатів на ці посади висунуто чіткі вимоги.
То для працівника прокуратури, який наразі працює, цей стаж повинен складати не менше 3 років. Для інших осіб стаж роботи у галузі права повинен складати не менше 5 років. Регіональний центр, де приймають документи на вакантні посади керівників та заступників керівників місцевих прокуратур, знаходиться в Харкові.
Втім, за словами очільника обласної прокуратури, активність потенційних кандидатів на посади наразі невисока.